Напевно, спасеться. Той, кого кохають, напевно, спасеться, хоч люблять тому, що не розуміють. Тільки часом, буває, охоплює подив, ніби місяць нечема догола роздягнувся. Той, кого кохають, напевно, спасеться. Ти часто десь бродиш, а тебе хтось любить. Під вікном чекає, бо подих на шибці. Грішиш дуже часто, сльоза тебе зцілить. А любов уже чиста, бо під кінець плаче, як лев несміливо повернеться задом. Коли близьких замало, тоді Бог пригорне. Це тобі на старість скаже мудрий равлик. Печаль стара брехуха воду каламутить. Час вже поза часом, слово понад словом. Зоря через квартирку дасть тобі по лобі. Розбійник на трьох цвяхах за нас всіх страждає. Напевно, спасеться той, кого кохають. Дякую.